Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді якісна ланцюгова пила від компанії Crown, модель СТ15165. В стандартну комплектацію входить захисний чохол, інструкція та гарантійний талон, олія для змащування ланцюга, також пильний ланцюг та шина і безпосередньо сама електропила. Ця модель оснащена дуже зручним механізмом натягу ланцюга, а рівень олії для змащування легко контролювати за допомогою індикатора. Взагалі, електроінструмент Crown має великі стандарти якості, тому не дивно, що ця пила комплектується дуже якісним ланцюгом фірми Oregon. Пильна шина має довжину 400 мм і також виготовлена компанією Oregon. Стосовно цієї олії у нас були деякі сумніви, тому що в інструкції не сказано ні слова, що вона йде в комплекті. Ми подзвонили в сервісний центр, і там нам вже 100% підтвердили, що так воно і є. Це олія для змащування ланцюга. Завдяки простій конструкції збірка даної моделі не займає багато часу. І навіть якщо ви ніколи не мали справу з таким інструментом, я 100% гарантую, що це насправді буде дуже легко. Лише кілька хвилин, і інструмент готов до експлуатації. Перевіряємо натяг ланцюга та міцно затягуємо стопорну гайку. До речі, вага цієї моделі 5 кг, а потужність двигуна 2000 Вт. Обов'язково заливайте мастило для змащування ланцюга, а також не забувайте контролювати його рівень. Бо якщо ланцюг пересохне, весь ріжучий пристрій швидко отримає серйозні пошкодження. Перед початком роботи перевірте, як працює автоматична система змащення ланцюга. Для цього увімкніть пилу і тримайте її над будь-якою поверхнею. Якщо ви бачите зростаючі сліди мастила, система змащення ланцюга працює правильно. Ну а тепер настав час заготувати дрова.
В процесі експлуатації ланцюг може розтягуватися, тому контролюйте і при необхідності повторно виконуйте натягування. Враховуючи, що ми розпилюємо колоди твердих сортів деревини, дефіциту потужності не відчувається, а якісний ланцюг упродовж довгого часу залишається гострим. Коротше кажучи, одностайно рекомендуємо.